У Золочівській районній організації Союзу українок провели збори. Одним із основних питань було, як підтримати українську армію. Союзянки подавали цікаві ідеї для підтримки бойового духу наших побратимів на фронті. Нагадаємо, що Союз українок готує різдвяний вертеп на сучасний лад для військових.
Ми були активними учасниками мітингів, молебнів, присвячених Героям Небесної Сотні. Коли почалася московська навала на сході України, то ми допомагали чим могли – коштами, продуктами, одягом, здійснювали теж волонтерську роботу і закликали, і закликаємо до сьогоднішнього дня нашу Золочівську всю громаду допомагати нашим воякам, щоб якнайскоріше прогнали ворога ненависного із нашої української землі. Я дякую вам всім, шановні союзянки, за велику роботу.
Крім тих заходів, які ви щороку проводите, які ми разом з вами проводимо, це традиційні такі, е, які роблять тільки Союз українок і більше ніхто. Навіть те, що сьогодні нам Катя розказала, що вона в Києві зустріла солдата, який колись давно служив в нашій частині, і він каже: я вас пам'ятаю до Каті, я пам'ятаю навіть, як ви колядували, тому що я пам'ятаю, як ви нам кутю принесли на святий вечір в частину, і я той святий вечір пам'ятатиму все життя.
І сказав, що то Союз України.
І сказав, що це Союз українок, це дуже важливо. Тобто я хочу сказати, що є такі заходи, які роблять тільки Союз українок, і інші ніхто поки що в Золочі цього зробити не може. Але Союз українок знаходиться, він є дуже сучасним, зважаючи на такий вік різний, дуже сучасний, і завжди робить те, що вимагає час. Почався Майдан, найактивніші завжди були це союзянки. Я хочу навіть нині згадати, бо я дуже добре пам'ятаю такий випадок, коли на Майдані було не більше, ніж десять чоловік, і в основному це були старші. А я вибігла, бо в мене був урок, і вибігла тільки на, на кілька хвилин. Старалася завжди також попасти з тої першої години. І закінчився мітинг, але ми помолилися, ми заспівали гімн, ми в кінці знову помолилися, заспівали гімн. І Борис Андрійович каже: ну що, завтра не будемо зустрічатися? І тут всі кричать: як не зустрічатися, коли ви нам завжди, ви тут головний аналітик, ви нам завжди все розкажете про всі події, проаналізуєте. Ми мусимо зустрітися для того, щоб ми потім це все розказали в себе вдома, розказали своїм сусідам. І таким чином ця інформація все більше і більше пошириться. Плюс Золочів.нет, але не всі, на жаль, мають можливість Золочів.нет кожен день дивитися. Тому Союз українок на Золочівщині – це надзвичайно популярна і надзвичайно сучасна організація, бо завжди йде попереду. Святкування Дня Незалежності, знову кошти, волонтерська діяльність. Ну і далі, дивлячись по, тим, по тому, що Е, найостанніші наші події, коли почали сушити ті е, сухі борщі, то союзянки в Золочі відгукнулися, ну, якщо не перші, то зразу за тими першими. І хто що має, то почали зносити. Буряк, і ми вже сушимо цей буряк, і вже моркву, і сушимо моркву. А далі, після нинішньої нашої розмови, знов скажете, хто що має, будемо сушити далі, тому що крім буряка і моркви, в борщ ще потрібно картоплю, ще треба капусту.
Ну, включатися в роботу, у кого буде молодих, <laughs> нам треба дуже багато, ідея нова, і ми будемо витримувати зв'язок один разом, щоб вийшли результати нашої праці.
Будемо працювати, будемо доповнювати.
Так.
Найважливіше наше завдання – то поповнити організацію молодими жіночками, дівчатами, щоб організація була дуже дійовою, щоб вона справді була діяльною, і помножити її ряди. І хай Господь нам допомагає в нашій праці, бо насправді це є праця жертовна, але ми, як представники української нації, маємо розуміти, яка жінка, така нація. Як ми виховуємо молоде покоління, то таким буде і наше майбутнє.
Бажаю в новому році провести дванадцять місяців без хвороб, п'ятдесят два тижні без смутку, а ще триста шістдесят п'ять днів щастя, успіху, любові, тепла, затишку у кожній сім'ї, родині і в нашій країні. Щоб нарешті здійснилися наші сподівання на краще життя, адже ми готові наполегливо працювати для цього. Процвітання, щедрої долі і щоб ручаї добра і любові ніколи не висихали у наших душах. Нехай у наступному році у нас буде стільки гарних, радісних подій, скільки зірочок горить у нічному небі. Нехай мій багатостраждальний народ знову матиме відчуття рідної домівки. І нехай у нас нарешті будуть добрі сусіди. Хай буде мир, спокій і злагода у нашій рідній Україні.